Здравствуйте, хлопці, Дніпрозапчастина Андрій. І так, хто хотів надійну, якісну турбіну, зараз покажу, що в комплектацію входить. Тут якісь заміри, параметри дають, ще якусь. Ну, тобто, от вони вимірюють від низу і пішло, да, по обертам, по всьому. Сюди дається смазка, смазка ця заливається в турбіну на там, де подача, щоб можна було з самого початку запустити, і вона не крутнулась на, скажімо так, суху, да? Тому що знаєте, що немає смазки. Так, зараз достанемо саму турбіну. Коробочка це К-27 турбіна. І розглянемо повністю з вами. Можна її ставити на МТЗ, це розворот іде вже зараз зробили під ЮМЗ. Опа, зараз повністю її розпакуємо. Заглушечки. Ось яка вона у нас іде. Чим іде плюс? Тобто, коли ви ставите на колектор, іде подача воздуха. Воздух, потоки розділяються, і одна заходить з однієї сторони, друга з другої. Тобто, що це дає? Це дає равномірне вращення по турбіні. Ось у нас крильчатка. Збалансовано. Балансировка йде, і тут різні кріплення йдуть. Ну, тобто ми флянчик даємо, кому треба, є у нас флянчики. Але оцей варіант, що розділення потоків, це саме один із таких класних варіантів. Це у нас К-27. Тут. Ні, тут все клас. Так що кому треба надійна якісна турбіна, МТЗ, ЮМЗ, хлопці, оця турбіна дує правильно і надув іде знизу. Тобто в кого стоїть К-27, і напишіть в коментарях, я думаю, дуже багатьом буде цікаво почитати. Ті, хто ще не встановлювали, але хочуть встановити цю турбіну. Тобто це надійна турбіна, яка працює і яка буде працювати не один рік.